Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наш глядач Володимир Дробей запитує, як правильно сказати глядацький зал чи глядацька зала? З різних причин у мові бувають паралельні родові форми. Наприклад, абрикос і абрикоса, птах і птаха, сусід і сусіда та деякі інші. Ось так само правильно сказати і зал, і зала. Ці дві форми запозичені з різних мов. Зал чоловічого роду з німецької, а зала жіночого роду з французької. Тож уживайте той варіант, який вам до вподоби – глядацький зал або глядацька зала. До речі, в сучасній українській мові більш поширеним є варіант чоловічого роду – глядацький зал. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.